Друзі, усім привіт! Ви на каналі інтернет-провайдера Просто. Ми неодноразово говорили на тему акцій, робили пости, знімали відео. Але сьогодні хочемо поговорити про одну трішечки детальніше. І це «Приведи друга». Що потрібно про неї знати, в чому її переваги і як нею скористатися. Про все це ми поговоримо сьогодні. Поїхали! Ви маєте унікальну можливість отримати на свій рахунок дві тисячі п'ятсот бонусів. Все, що для цього потрібно, це підключити своїх родичів, колег, друзів, знайомих до мережі Просто. Так як кількість друзів не обмежена, то чим більше ви запросите, тим більше буде бонусів на вашому рахунку. Один друг – дві тисячі п'ятсот бонусів, два друга – п'ять тисяч бонусів. І так далі. За кожного друга додається по дві тисячі п'ятсот бонусів. Зізнавайтесь, хто запросив найбільше друзів? Скільки це дві тисячі п'ятсот бонусів? Одна гривня десять бонусами. Тобто дві тисячі п'ятсот бонусів – це двісті п'ятдесят гривень. п'ять тисяч бонусів – п'ятсот гривень. А десять друзів – це дві тисячі п'ятсот гривень. Ви тільки уявіть, скільки часу можна не платити за інтернет. Є три варіанти, як можна запросити друга. Перший варіант – запросити друга можна через форму на нашому сайті. На офіційному сайті Просто, посилання ми прикріпимо нижче під цим відео, є розділ «Приведи друга». Тут ви побачите три кроки, як підключити друга, а внизу є форма для заповнення. Вписуйте свій логін або номер телефону, номер телефону вашого друга та ім'я. І все! Заявка на підключення буде створена. Другий варіант – запросити друга можна через додаток My Prosto. Посилання на завантаження додатку прикріпимо в описі під цим відео. Зліва вгорі натискайте на три рисочки і бачите розділ «Запросити друга». Переходите в цю вкладку і вводите дані вашого друга – ім'я, прізвище, номер телефону, місто та його адресу. Також ви можете написати коментар під цією заявкою, наприклад, вказавши, о котрій годині краще телефонувати майбутньому абоненту. Третій варіант – ви завжди можете зателефонувати в нашу технічну підтримку. Номери телефону ви бачите прямо на цьому екрані. Телефонуйте, також вказуйте оператору дані свого друга і вуаля! Також на чому хочемо наголосити. Бонуси за приведеного друга ви отримаєте тільки тоді, коли ваш друг внесе першу абонплату на свій рахунок. Що можна робити з отриманими бонусами? Ну, звичайно, заплатити за наші послуги. Також важливо пам'ятати, що бонусів потрібно стільки, щоб вистачило на оплату щомісячного платежу. Оплатити частину бонусами, а іншу частину грошима неможливо. Якщо ви хочете дізнатись більше про бонуси і яким чином вони нараховуються, а... ось тут вгорі ми прикріпимо відео «Все про бонуси». Сподіваємось, інформація була корисною. Пишіть у коментарі, скільки друзів за весь час з нами ви запросили. Ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на наш канал. Ми бачимо кожного і дякуємо вам за підтримку. Па-па!